А зараз наш черговий гість Олексій Арестович, аналітик, колишній радник адміністрації президента. Добрий вечір, вітаємо.
Witamy serdecznie.
Вітаю.
Witam. Питання щодо інформації, яку ми подали декілька хвилин тому. В інтернеті з'явилося відео, де росіяни обрізають голови українським солдатам. Речник Кремля сказав, що це українська містифікація. Як ви оцінюєте автентичність цих роликів?
У нас вже висловилася Служба безпеки України, яка розпочала кримінальне провадження щодо цього факту. А вони обладають повними можливостями ідентифікувати. І, звісно, по фальшивці вони б не почали карну справу. І голова СБУ не пообіцяв би знайти тих, хто відрізав. Тобто ми ідентифікували і встановили, що це подлинне відео, яке було знято минулого року. Єдине питання, чому вони оприлюднили його прямо зараз, але є відповідна версія і зараз.
Jedyne pytanie jest, dlaczego opublikowano je teraz? На вашу думку, це оприлюднили російською стороною?
Звісно, російською стороною. Мета, на мій погляд, версія такова, що вони хочуть, перше, запугати нас, залякати, друге, примусити наших військових вчиняти так само з противником з відчуття помсти. І третє, залякати власних військових, особливо мобілізованих, які не професійні військові, напередодні українського контрнаступу, щоб змусити їх не вступати, не здаватися в полон.
By zastraszyć osoby, które chciałyby uczestniczyć w tej kontrofensywie. Тобто це може бути пов'язано з планами українського війська. Всі чекають цього контрнаступу. Коли відбудеться цей контрнаступ? Чи можна сказати, що він запізнюється?
Розумієте, всі такі випадки, це не перший випадок, коли російська сторона публікує факти знущання або відео знущання над нашими полоненими, відбувалися, коли росіяни розуміли, що ми будемо наступати. Це третій чи в четвертий раз вони повторюються. Наш наступ залежить від трьох факторів. Перший і найголовніше – це погода. Зараз дощі в Україні, і для того, щоб танки і бронетехніка пішла, впевнено, їм потрібно 30 сантиметрів сухого ґрунту. Це потрібно щонайменше 2 тижні сухої погоди, жаркої погоди навіть. Тобто ми маємо чекати. Другий фактор, не менш важливий, це постачання західного озброєння військової техніки, особливо боєприпасів. Не все ще поставлено, що, скажімо так, було обіцяно західними странами, коаліцією в Рамштайні, для того, щоб ми мали повну готовність до наступу. І по виповненню цих двох факторів ми будемо готові до контрнаступу, який готовий, мені здається, відсотків на 90.
Myślę, że ruszymy jak najbardziej z kontrofensywą.
Чи ви вважаєте, що злив тайних документів з Пентагону може пошкодити або вже якимсь чином пошкодив українському контрнаступу?
Ні, я не думаю, що це серйозний фактор, тому що злив, схоже, був справжній, але російська сторона негайно намагалася використати його і дуже неоковірно щодо легалізації, наприклад, нібито маленьких втрат і просування інших наративів, які їм були вигідні. Наступ – це дуже величезна подія, яка готувалася декілька місяців, задіяна десятки тисяч військових. І, звісно, жодне, по-перше, американці не знають, наші американські союзники не знають всіх планів, тому що всі плани наші знає, може, людини 4 або 5 по всій Україні. По-друге, да, ну, ми можемо змінити окремі деталі. Загальний план не зміниться, до того ж цей план передбачає різні варіанти дій, в залежності від подій. Тобто це скоріше інформаційний привід, ніж реальний фактор, який здатний змінити або терміни, або напрямок наступу.
Wiedzą, a więc jest to bardziej wrzutka niż faktyczna informacja i faktyczny przeciek. Отже, ви б не переймалися, не переживали за ці інформації, оприлюднені Вашингтон Пост, що американці сумніваються у успіху ЗСУ у цьому контрнаступу, що ЗСУ зможе перерізати цей коридор між Кримом та Росією. Чи це справжній аналіз ваших бойових можливостей?
Я думаю, що вони скоріше виказують певні перестороги щодо цього, тому що Вашингтон Пост відомий своєю позицією, дещо скептично, дещо критично, скажімо так. Ми постійно бачимо інформацію, які критично подають. Критичний погляд – це дуже добре. Ми цінимо роботу наших американських журналістів і світових видань, які висвітлюють наші події. Але від себе хочу додати, якщо б ми не мали досвіду вдалих контрнаступів, я міг би мати певні сумніви. Але ми маємо досвід вдалих контрнаступів під Києвом, Черніговом, Сумами, Харківська операція, Херсонська операція. І всі вони були вдалі. Після п'ятьох вдалих операцій я очікую, що шоста буде не менш вдалою. Це просто логічно.
To szósta kontrofensywa również będzie udana. Але з'явилися також думки західних аналітиків, що це може бути останній такий контрнаступ України, що це може бути останній шанс, щоб звільнити ці території, захоплені Росією, тому що чергового наступу не буде. Захід вже не захоче передавати вам ні зброю, ні кошти. Що ви думаєте про такі думки?
Я думаю, що це частина західної дискусії, яка відбувається серед тих, хто, да, і переважно вона виходить зі Сполучених Штатів, бо там фактично почалися перегони передвиборчі, і ми знаємо, що різні кандидати Висувають різні думки, наприклад, дехто з республіканців, тих самий Трамп, каже, що не варто підтримувати Україну аж надто так сильно. Але ми маємо рішення Великої Сімки, ми маємо рішення керівництва Євросоюзу, ми маємо рішення коаліції в Рамштайні, яка неодноразово підкреслювала, що вона буде допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Не на один контрнаступ, а стільки, скільки потрібно. Звісно, що аж яким би вдалим не був цей контрнаступ, ми не можемо звільнити всю територію одним контрнаступом. Нам потрібно буде щонайменше два таких. Але можуть спрацювати інші фактори. Наприклад, російська сторона отримає такий удар, що вже не буде в змозі впоратися з ним. І якщо вони залишаться за ними території, наприклад, станом на 23 лютого, тобто ми відіб'ємо південь, то впоратися з Кримом або Донбасом буде набагато легше. Тобто Заходу доведеться допомагати нам менше, ніж для підготовки цього контрнаступу. Цей контрнаступ здатний вирішити головне завдання. Росіяни починали зимовий наступ для того, щоб перехопити ініціативу в війні. Їм не вдалося завдяки нашій вдалій обороні. А зараз у нас є шанс перехопити ініціативу війни. От якщо ми його перехопимо, а я сподіваюся, росіяни вже не зможуть його повернути. А добивати противника, який не має ініціативи війні, набагато простіше. Тобто від Заходу знадобиться менше зусилля для організації подальших і підтримки подальших контрнаступів, ніж для цього. Я думаю, що для Заходу це не буде проблеми. Особливо зважаючи на те, що допомога постійно зростає і військово-промисловість Заходу постійно, да, збільшує виробництво.
Co więcej, przemysł zachodni, przemysł zbrojeniowy zwiększa produkcję, tak aby zaspokoić potrzeby Ukrainy. Чи це правда, що Україна змогла би протягом 6-9 місяців збудувати свою ядерну зброю?
Да, ми могли би, але це рішення, яке ми розуміємо, воно підважує і розхитує всю систему міжнародної безпеки. Це, так скажемо так, в публіцистичних розмовах це можливо, ми можемо дискутувати, це доволі популярне питання в Україні, але на політичному рівні ані дискусії, ані відповідного рішення, звісно, немає. Це я припустив в розмові з містером Фейгіном, що якщо не будуть нас не приймуть в НАТО, і містер Путін залишиться при владі, є небезпека повторення цієї війни. Тобто, за аналогією з другою чеченською, може бути друга українська, десь 28-29 рік, наприкінці його другого терміну, якщо воно береться в 24-му. Тоді які гарантії безпеки нам залишаються? Тільки, власне, ядерна зброя. Але це була скоріше різка публіцистика, серйозної політичної дискусії поки наразі нема по цьому питанню.
Jądrowa, chociaż oczywiście to wszystko są wyłącznie gdybania publicystów. Я так розумію, що після того, коли ви подали у відставку у січні на початку цього року, ви можете говорити більше, та більш відкрито, правда?
Да, більш відкрито я можу додавати власну думку, а тоді я ділив 100%, так, що 70 було офіційне, 30 власне, зараз може 50 на 50, тому що я продовжую зберігати загальну стратегію одного голосу, да, підтримуючи насамперед державні інтереси, а потім висловлюю особисту думку.
Я розраховую на вашу щирість. Багато людей, які хвалили виступ Зеленського у Варшаві, говорили про те, що після того, коли Зеленський вже виїхав, вони розчаровані, що Зеленський не сказав ні слова про волинську трагедію. Чому так сталося? Як ви вважаєте?
Я не знаю, як приймає рішення президент, але моя думка відома. Я неодноразово виказував її, в тому числі польським ЗМІ. Нещодавно інтерв'ю виданню «До Rzeczy» було у мене таке. Я сказав, що найкраще, що можна зробити, щоб я зробив, це домовився з польською стороною про те, що ми визнаємо жертви з обох боків. Перше, український президент покладає квіти загиблим полякам, польський загиблим українцям. Створюється спільна комісія, яка має встановити всіх жертв з обох сторін, поховати цих жертв і закрити цю сторінку обопільним примиренням, аж би яким важким воно не було. На мій погляд, це було доросле рішення, зріле політичне рішення, яке б остаточно зміцнило і без того стрімко розвиваючіся відносини між нашими странами. Але президент вирішує сам. Я не знаю, на що саме він орієнтується в цьому питанні. Можливо, йому формують думку українські історики, можливо, щось на кшталт цього. Я вважаю, що має бути примирення національне, і ми маємо зробити все, і польська, і українська сторона, для того, щоб віддати належне жертвам, встановити всіх жертв до останньої людини, надати їм шану і почесті, і закрити питання. І, можливо, щорічну церемонію проводити відповідно, де відповідно польська і українська сторона визнає трагедію, яка відбулася, і проводить політику так, з'ясовує істину, проводить політику так, щоб ця пляма майже остання в наших відносинах щезла.
Prowadzą politykę tak, aby ta plama w naszych stosunkach, właściwie już jedyna, jaka została, zniknęła raz na zawsze. Тобто ви вважаєте, що можна очікувати, щоб поляки сподівалися на вибачення від українських політиків, щоб Україна дала дозвіл на поховання загиблих у цій трагедії?
Ну, я думаю, що це насамперед гуманітарне питання, навіть не політичне. Всі загиблі мають бути оплакані, всі, всі, всі родичі мають отримати остаточну відповідь, і ми маємо надати шану загиблим цієї трагедії. І я думаю, що Рано чи пізно, і дуже сподіваюся, що раніше ми вдамося до всіх необхідних заходів, українські політики визнають провину української сторони, яка не менша. Але таке рішення не може бути однобічним, тобто я думаю, що має працювати спільна, в тому числі історична, насамперед історична комісія польсько-українська, може залучення інших експертів, таких на кшталт, як Тімоті Снайдер або хтось знається на історіях Східної Європи. І коли буде встановлена остаточна історична істина, і кожна жертва буде встановлена, оплакана, політики мають здійснити відповідне рішення. Хоча я б здійснив його авансом, якщо б я мав таку змогу зараз.
І на кінець хотів, щоб ви дали оцінку президентові Зеленському. Ви звернулися до чиновників, щоб перестали підставляти президента. Що ви мали на увазі?
Дивіться, там, де діє президент безпосередньо, він отримує, як правило, аплодисменти іноземних парламентів, збільшення допомоги. Він вдало представляє Україну, є символом певним чином нашої держави. А коли інші чиновники у нас деякі діють, то ми не маємо того, не бачимо того успіху. Я просто дещо знаю, як відбувається, як працює державна машина в Україні. І, на мій погляд, деякі чиновники з пулу президента, яких він призначає, використовують ці призначення або для того, щоб займатися корупцією, або принаймні для того, щоб вирішувати особисті питання раніше, ніж державні. І я звернувся до них, вони знають, до кого я звернувся, що якщо ви займаєтесь корупцією, Україна під пильним наглядом зараз, як збільшуване скло, і наших антикорупційних органів і союзників, і що просто підіть в відставку, дайте замістити свої місця ефективним людям, які допоможуть президенту вирішити завдання. Перше – виграти війну, інше – провести реформи. На жаль, у нас дуже багато чиновників завжди нам залишалися, президенти змінювалися, а чиновники залишалися. І вони завжди намагалися перекинути власну кримінальну відповідальність або моральну відповідальність на президентів минулих політично. І участвували в травлі президента, який йшов або намагався йти на другий термін, щоб довести реформи. Я їм дав зрозуміти, що цього разу так не вийде, тому що і журналісти, і народ, і антикорупційні органи дуже, і партнери дуже пильнують за кожним з них. І громкі, гучні відставки, які у нас відбулися, і відповідне розслідування, наприклад, як голови фонду держмайна, який йшов під гаслами реформ, а виявився творцем кримінальної схеми, яка крала гроші з бюджету. Це от яскравий приклад таких чиновників, я до них звернувся. Зеленський прагне змінити Україну. Дійсно прагне. У нього, як всяка людина, є власні помилки, але він, загальний намір зрозумілий. Він хоче Україні блага, хоче виграти війну, хоче змінити. А багато хто не хоче і користується нагодою, да, бути при владі і вкрасти гроші на крові під час війни. Вони мають піти.
Chcą wyłącznie nakraść dla siebie. Ви вважаєте, що Зеленському вдасться побороти корупцію, випалити її раз назавжди?
Зеленський під час правління зіштовхнувся з дуже великими викликами. Перше, це дві хвилі ковіду, потім величезна війна. І дуже важко залишатися, виконувати завдання оборони країни і одночасно, да, боротьби з корупцією. Але намір він твердий такий має, віддає відповідне розпорядження антикорупційним органам. Ми можемо побажати йому удачі і допомагати йому в цьому питанні.
Kursu i daje jasne polecenie w tym zakresie. Дуже дякую за цю розмову.
Oleksij Arestowicz, analityk polityczny i wojskowy, były doradca Kancelarii Prezydenta Ukrainy, więc człowiek, któremu wolno już więcej.
Я вам дякую за можливість.
Bardzo dziękuję za tę interesującą rozmowę i do zobaczenia.
Дякую.